Розділ двадцять четвертий. Ми повернулись до міста майже в повній тиші. У мене виникло стривожене, нудотне відчуття в шлунку від думки, що Тодд Елліс просто розчинився у повітрі. Мені також не подобався той факт, що він більше не працював у United LabTech, бо якщо це місце, де вони виробляли ем де те, то який шанс я матиму отримати ще дози без внутрішнього зв'язку? Коли ми здолали приблизно половину тунелю Лінкольна, я сказав Санчезу: «Отже, як думаєш, зможеш його розшукати?» «Спробую!» Я відчув по його тону, що з детектива досить, і мені це не сподобалось. Потрібно, щоб він був на моєму боці. Ти спробуєш? Так, хотілося б. Він нетерпляче зітхнув. І я зрозумів те, що він не хотів говорити, тому сказав усе за нього. Тобі хотілося б мати більше, ніж просто мою відверту неправдоподібну історію. Кенні похитав головою і нарешті кивнув. Так. Я подумав про це хвилинку, коли ми виходили з тунелю, і сказав: ці люди в списку. Приблизно двадцять п'ять імен, яким ти не можеш знайти пояснення. Ти з кимось з них розмовляв? З кількома, коли ми почали відстежувати дзвінки. І коли це було? Приблизно три місяці тому, але це був глухий кут. Я вийняв мобільний телефон і почав набирати номер. Ти кому дзвониш? Ліббі Дріскол. Але як ти... У мене гарна пам'ять. Будь ласка, Ліббі Дріскол. Через кілька хвилин я поклав телефон собі на коліна. Вона на лікарняному вже тиждень. І що? Я узяв сторінки з конверта і продивився їх. Знайшов інший номер поза штатом, перевірив його з Санчезом, а потім зателефонував. Та сама історія. Ми зараз знаходились на сорок другій, і я запитав детектива, чи не може він висадити мене на п'ятдесятій авеню. У мене є підозра, що якщо зателефонувати кожній людині з того короткого списку, то, напевно, вони усі хворі. Крім того, ймовірно, що три людини, яких ти шукаєш, ну ті зниклі члени культу, вони насправді є людьми з цього списку. Що? І вони тепер живуть успішно, по-новому, мають нові ідентичності і сидять на ем де те сорок вісім, яке давав їм Дік Таубер. Ісусе!
Але постачання скінчилось, саме тому усі захворіли. Санчес під'їхав прямо перед п'ятдесятою авеню. Я здогадуюсь, що кожен у списку насправді є кимось іншим. Як ти сказав, вони створюють себе в альтернативному середовищі. Але... Вони, ймовірно, навіть не знають, що приймають. Він дає їм цей наркотик, не знаю як. І найімовірніше отримує відсоток від їхніх жирних зарплат. Кенні Санчес дивився прямо вперед. Я майже чув, як працює його розум. Гаразд, я візьмусь за це негайно і зателефоную, як тільки щось знайду. Я вийшов з машини, усе ще відчуваючи нудоту. Але коли підійшов до сорок восьмої, я також відчув невиразне задоволення від того, як вправно мені вдалося притримати Кенні Санчеза на своєму боці. Увесь день я провів з Карлом Ван Луном. Ми розглядали речі, як вже робили сотні разів раніше, особливо нашу стратегію зв'язків з громадськістю щодо оголошення. Він був дуже схвильований завершенням угоди і не хотів залишати нічого на волю випадку. Він також був схвильований тим, що це відбувається в його квартирі на Парк-Авеню, що, хоча він і забув про це зараз, було моєю ідеєю. У всій метушні останніх кількох тижнів Генк Етвуд і Ден Блум зустрічались особисто лише двічі, і в формальних ділових умовах. Тому я запропонував неформальну вечерю в квартирі Ван Луна, сказав, що це може бути кращим місцем для наступної і найважливішої зустрічі, виходячи з того, що приватна атмосфера з бренді й сигарами легше сприятиме єдиному потоку думок. Усе для того, щоб двоє основних учасників просвердлили один одного поглядами через стіл і сказали: «Та гриць з ним, давайте, об'єднаємось». Я залишив офіс близько шістнадцятої і поїхав на десяту, де домовився зустрітись зі своїм орендодавцем. Я передав ключі, забрав решту своїх речей, включаючи конверт з таблетками ем де те. Було дивно зачиняти ці двері в останній раз і покидати будівлю, тому що я не просто залишав квартиру, місце, де я прожив шість років. Я відчував на певному рівні, що залишаю минулого себе позаду. Протягом останніх кількох тижнів я позбувся значної частини того, ким був, і хоча зробив це дуже легко, здається, я несвідомо відчував, що поки що я усе ще живу в квартирі на десятій, і що у мене все ще є можливість, якщо потрібно, повернути процес назад.
ніби в цьому місці залишилась частинка мене, яка є незмінною, якась форма генетичного коду, вбудована в підлогу і стіни, яку можна використати, щоб мене відтворити, мої щоденні звички, усі мої риси. Але зараз, сідаючи на заднє сидіння таксі на першій авеню, з останніми кількома пакетами з квартири, напханими в дорожню сумку, я нарешті точно знав, що поплив за течією. Трохи більше години по тому я дивився на місто з шістдесят восьмого поверху, оточений нерозпакованими коробками і дерев'яними ящиками. Я стояв у головній вітальні, вдягнений лише в халат, і посьорбував з келиха шампанське. Вид був грандіозним, і вечір, який наближався, обіцяв бути по-своєму грандіознішим. Я пам'ятаю, як думав у той час, що якщо це не те, на що схоже життя за течією, то я, ймовірно, зможу звикнути до нього. Потім я прибув до квартири Ван Луна на Парк Авеню у восьмій, і мене провели у велику вітальню. Сам Ван Лун з'явився через кілька хвилин і запропонував випити. Він був трохи схвильованим, сказав, що дружини немає і що йому не дуже комфортно приймати гостей без неї. Я нагадав йому, що крім нас самих буде лише Генк Етвуд, Ден Блум і по одному раднику від їхніх відповідних команд переговорників. Це не була якась пишна світська вечірка, просто неформальні посиденьки, у процесі яких можна зробити справи. Усе просто, але з далекосяжними наслідками. Ван Лун поплескав мене по спині. Просто, але з далекосяжними наслідками. Гарно звучить. Усі інші прибули двома групами з інтервалом близько п'яти хвилин, і незабаром ми всі стояли, тримаючи келихи в руках, навмисно не обговорюючи злиття ем сі ель Абраксас. Відповідно до неформального дрес-коду, я був вдягнений у чорний кашеміровий светр і чорні вовняні штани, але всі інші, включаючи Ван Луна, носили штані чинос і сорочки поло. Це змусило мене почуватись інакшим, і певним чином це посилило відчуття, що я брав участь у якійсь надзвичайно складній комп'ютерній грі. Мене ідентифікували як героя, одягнувши інакше. Ворог у штанях чинос і сорочках поло був усюди навколо, тож я мав задурити їм голову до смерті, перш ніж вони зрозуміють, що я шахрай, і виженуть. Таке м'яке відчуття відчуження зберігалось протягом ранньої частини вечора, Але насправді це не було неприємним, і через деякий час я зрозумів, що відбувається. Я зробив усе. Ці переговори ведуться завдяки моїй допомозі. Я допоміг проструктурувати велику корпоративну угоду, але тепер все. Ця вечеря лише формальність. Треба йти до чогось іншого. Напевно, Генк Етвуд і Ден Блум відчули це в мені і натякнули, що якщо я зацікавлений, звісно, потім, то я можу зіграти деяку роль в їхньому новоствореному медіа-бегемоті. Я був обережний у своїх відповідях на ці пропозиції, удаючи, що лояльність до Ван Луна є моїм пріоритетом, але природно мені було приємно, що мене запитали про це. Я не знав, чого хотів би від таких угод у будь-якому випадку, хіба що це мало б бути чимось іншим, відрізнятись від того, що я робив до цього моменту. Можливо, я зміг би керувати кіностудією або планувати якусь нову глобальну корпоративну стратегію для компанії, або, можливо, міг би піти далі, диверсифікувати себе, піти в політику, балотуватись до Сенату. Ми перейшли до сусідньої кімнати і зайняли свої місця за великим круглим обіднім столом. І, обдумуючи ідею про політику, я одночасно вступив у розмову з Деном Блумом про односолодові шотландські віскі. Цей мрійливий, відсторонений стан розуму зберігався протягом усієї вечері. Тальятеле з тушкованим зайцем і англійським горошком, а потім смажене м'ясо оленя з каштанами. І, мабуть, я здавався усім досить відчуженим. Один чи два рази я навіть бачив погляд Ван Луна, збентежений, стурбований. Коли ми знаходились приблизно на половині основної страви, не згадуючи вже про дві пляшки Шато Калон Сегюр тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, розмова перейшла до угоди. Це не зайняло багато часу, однак, тому що як тільки підняли тему, швидко стало зрозуміло, що і деталі, і гарячкові підрахунки цифр останніх тижнів були в основному косметикою, і що більше за все інше зараз рахується принципова згода. Цьому сприяють Ван Лун з корпорацією, і саме в цьому полягає уся брокерська майстерність, організація подій, так, щоб усе сталося. І от тепер, коли все було практично на автопілоті, і відчував себе так, ніби спостерігаю за сценою з далекої висоти або через віконне скло з тонуванням.
Коли прибрали тарілки, в кімнаті повисла напружена пауза. Розмови припинились. Здається, от він, найвідповідальніший момент. Я відкашлявся, і потім, як по сигналу, Генк Етвуд і Ден Блум потяглись через стіл і потисли руки. Короткий сплеск оплесків і ударів кулаком у повітря, після чого на столі з'явилась пляшка Вев Кліко і шість келихів. Ван Лун встав і показово відкрив пляшку. Далі виголосив тост. Насправді, кілька тостів. В кінці один за мене. Ретельно підбираючи слова, Ден Блум підняв свій напій і подякував мені за гостру увагу і відданість угоді. Генк Етвуд додав, що я був життєвою силою цих переговорів. Сам Ван Лун сказав, що він сподівається, що ми разом, уклавши найбільше злиття в історії корпоративної Америки, не зупинимось, що наші горизонти не будуть обмежені цим досвідом. Це викликало щирий сміх. Також це вивело нас з основної частини справи і безпечно перевело на наступний етап вечора – десерт, глазурована мигдальна крихта, сигари і годину чи дві безмежної доброзичливості. Я повністю долучився до розмови, широкомасштабної і трохи запаморочливої, але прямо під поверхнею, стабільно вібруючи, моя фантазія про представлення Нью-Йорка в Сенаті С Ш А набула власного життя, до тієї міри, що я побачив це як неминуче, що в якусь майбутню дату я буду прагнути номінації від Демократичної партії на президентство. Фантазія, звісно, але чим більше я думав про це, тим більше сенсу мала для мене ця фундаментальна ідея – залучення людей на мій бік, заряджати їх енергією і змушувати їх робити усіляке для мене. Ось у чому я насправді хороший. Зрештою, поруч зі мною зараз мільярдери в сорочках поло. Вони змагались один за одним за мою увагу. Тому як важко може бути завоювати увагу американської громадськості? Як важко може бути завоювати увагу будь-якого відсотка зареєстрованих виборців? Дотримуючись ретельно розробленого плану, я можу сидіти в підкомітетах і обраних комітетах протягом п'яти років, а після цього хто його знає? В будь-якому випадку гарний п'ятирічний план був, ймовірно, саме тим, що мені потрібно. Щось, щоб спалити неймовірну енергію і подих амбіцій, які так легко породжував Ем Де Те.
Я повністю усвідомляв той факт, що у мене немає нескінченного постачання пігулок, і що мої таблетки скоро скінчаться. Але я, тим не менш, був впевнений, що тим чи іншим чином, і скоріш раніше, аніж пізніше, я подолаю цю проблему. Кенні Санчес знайде Тода Еліса, той і буде постійно постачати мені таблетки. Якимсь чином вдасться отримати постійний доступ до цього постачання. Усе якимсь чином вирішиться. Близько двадцять третьої усі почали розходитись. Раніше було досягнуто домовленості, що наступного дня відбудеться прес-конференція. Там оголосять про злиття. Історію стратегічно викинуть в пресу вранці, а прес-конференція відбудеться десь опівдні. На нас впаде медійне світло, і всі будуть його з нетерпінням чекати. Генк Етвуд і я усе ще сиділи разом за столом, задумливо крутячи бренді в наших склянках. Інші стояли поруч, розмовляли, а повітря насичувалось густим сигарним димом. «Все нормально, Едді?» Я повернувся, щоб подивитись на нього. «Так, нормально. А що?» «Та нічого, ти просто, я не знаю, якийсь пригнічений». Я посміхнувся. Подумалось тут про майбутнє. Ну? Він потягнувся і дуже обережно цокнув своєю склянкою об мою. Я за це вип'ю. Саме тоді пролунав стук у двері. Ван Лун, який стояв поруч, пішов відчиняти. Негайно і в довгостроковій перспективі. Карл стояв біля дверей, дивлячись назовні, а потім махнув рукою, щоб запросити гостя всередину. Але, вочевидь, гість не хотів заходити. А потім я почув її голос. «Ні, тату, дякую. Я справді не думаю, що...» «Тут просто трошки сигарного диму. Заради Бога, просто зайди і привітайся». Я подивився на двері, сподіваючись, що вона зайде. У будь-якому випадку, це земля обітованна, завершив промову Етвуд. Я зробив ковток зі склянки. Е, що? Майбутнє, Едді, майбутнє. Я подивився назад, відволікшись. Джинні обережно зайшла в кімнату. Потім потягнулась і поцілувала батька в щоку, одягнена в атласний топ на бретельках і вельветові штані, і тримала у лівій руці замшеву сумочку клатч. Коли вона відсторонилась від батька, то посміхнулась у мій бік, піднявши праву руку і помахавши пальцями. Привітання, яке, я думаю, мало охопити і Генка Етвуда теж. Потім пройшла трошки у кімнату. Саме тоді я помітив, що Ван Лун простягнув руку, щоб привітати когось іншого.
Через секунду чи дві, і після того, що виглядало як енергійне рукостискання, крізь двері зайшов молодий чоловік близько двадцяти п'яти – двадцяти шести років. Джинні ввічливо потисла руки Дену Блуму та двом іншим чоловікам, а потім обернулась, стала біля столу, поклала руку на спинку порожнього стільця, який був розташований прямо навпроти того місця, де сидів я. Молодий чоловік і Ван Лун розмовляли, сміялись, і хоча мені важко було не дивитись на Джинні, я постійно поглядав на них. Молодик був одягнений у кофту на блискавці з капюшоном, чорну футболку з круглим вирізом і джинси, темне волосся і маленька козлинна борідка. Він мені чомусь здався знайомим, хоча скоріше не він здався знайомим, а щось у ньому. Цей юнак і Ван Лун, здавалось, добре знали один одного. Я подивився назад на Джинні. Вона висунула стілець і сіла, поклала сумочку клач на стіл і склала пальці замком, ніби збиралась проводити інтерв'ю. Отже, панове, про що ми? Про майбутнє, сказав Етвуд. Про майбутнє? А ви знаєте, що Айнштайн про нього казав? Ні, а що? Він сказав, я ніколи не думаю про майбутнє, бо воно приходить досить швидко. Джинні подивилась на мене і додала. Я схильна з ним погодитись. Генк! Раптом Ван Лун махнув рукою в нашому напрямку і підізвав до себе Етвуда. Вибач, Люба. І піднявся, обійшов стіл. І саме тоді мені спало на думку, що цей молодий чоловік Рей Тайнер. Як часто це відбувається з кінозірками, він виглядав трохи інакше в реальному житті. Я читав про нього в газеті учора. Він щойно повернувся зі зйомок фільму у Венеції. Отже, сказала Джинні, оглядаючись, це місце, де зустрічається таємний орден, ритуали, жертвоприношення і продимлена задня кімната. Я посміхнувся. Взагалі-то я думав, що ми в їдальні. Вона знизала плечима. Так, але я ніколи не обідала тут. Я їм на кухні, у найголовнішій кімнаті усього дому. Я кивнув у бік Рея Тайнера. Етвуд і Блум та всі інші зібрались навколо нього тепер. Актор, здавалось, щось розповідав. Отже, от він, голова культу? Запитав я, продовжуючи посміхаючись. Вона розвернулась на стільці на мить, щоб подивитись на актора. Я вперив свій погляд в її профіль, вигин її шиї і голі плечі. Ой, Рей не такий. Він милий. Ви що, разом?
Вона нахилила голову, здивувавшись моєму запитанню. Ти що, працюєш за сумісництвом для якоїсь жовтої газетки? Ні, просто цікавлюсь. Для майбутнього використання. Як я вже казала, містер Спінола, я не думаю про майбутнє. Це через нього ти не пішла випити зі мною. Вона помовчала, а потім відповіла. Я тебе не розумію взагалі. Досить тривожна фраза. Чого ти конкретно не розумієш? Ну, не знаю. Вона нахмурилась, підбираючи слова. Вибач, мабуть, щось інстинктивне. У мене таке відчуття, ніби е, коли ти дивишся на мене, то бачиш когось іншого. Я не знав, що й відповісти, тож втупив погляд у склянку з бренді. Невже це так очевидно? Джинні нагадувала Меліссу, правда, але до цього моменту я й не усвідомлював, як ця схожість впливає на мене. З іншого боку кімнати до мене долетів раптовий вибух сміху. Уся та група почала розходитись. Я подивився на Джинні знову. Я не думаю про минуле, сказав я, намагаючись вставити щось таке. А про сьогодні? Та й про сьогодні теж не думаю. Ну, це має сенс, промовила Джинні і розсміялась. Сьогодення стає минулим досить швидко. Ну, я мав на увазі щось таке. Рей Тайнер підійшов ззаду до неї. Джинні трохи повернулась і витягнула руку. Він узяв її за долоню, і вона встала зі стільця. Рей, це Едді Спінола, мій друг. Едді, Рей Тайнер. Я потягнувся. Ми потисли руки. Мені стало чомусь надзвичайно приємно, коли я почув, як Джинні назвала мене своїм другом. Зблизька Рей Тайнер був майже надприродно гарним, дивовижні очі і така усмішка, що може привернути до нього увагу усієї кімнати. Йому навіть не потрібно було говорити слова. Можливо, він стане гарним напарником. До своєї квартири я повернувся трохи після опівночі. Моя перша ніч у новому місці, але я не мав нічого, на чому можна було б спати. Насправді у мене взагалі не було меблів, ані ліжка, ані дивана, навіть книжкових полиць. Я замовив дещо, але поки що нічого не доставили. У будь-якому випадку я не збирався багато спати, тому це не мало значення. Замість цього я переходив з кімнати в кімнату, долав величезну порожню квартиру, намагаючись переконати себе, що я не засмучений, не відчуваю ревнощів і що з моїм настроєм усе нормально.
Джинні Ван Лун і Рей Тайнер – казкова пара, яка поруч з купою старих бізнес-пердунів, які курять цигари і розмовляють про відсотки, виглядає взагалі дивовижно. Навіщо засмучуватись? Через деякий час я витягнув комп'ютер з коробки і поклав його на дерев'яний ящик. Потім зайшов в інтернет і спробував наздогнати денні фінансові новини. Кінець двадцять четвертого розділу.